Паска за три з половиною тисячі гривень або оригінальна Дольче Габбана, яка продається для Сільпо. Я просто в шоці, і це найдорожчий хліб, який я взагалі будь-коли купувала. Фіга собі. О, оце так поворот. Гарно. Вона, коротше, чимось всередині змащена, і я не знаю, як вона зараз буде виглядати, тож давай так прям. Це щось прям... Я не знаю, це дуже незвично. Так, беремо спочатку з середини. Боже, тут шоколаду стільки, що я в шоці. І беру одразу ще з цим інжиром. Може, їй так важко взяти, щоб вона не покришилася все. Вона волога, вона пухка. Це Коломбо. Це ж не паска, це Коломбо. М-м. Як на мене, то занадто багато всього. Багато шоколаду, багато всього. Воно аж приторне. Але саме тісто, воно просто нереально смачне.